Всім доброго дня, я вам покажу, як працює такий компактний міні-принтер. Цю кнопка живлення, яку треба затиснути, щоб вимкнути. Ось. Якщо воно так блимає, це означає, що воно, що воно не, не підключено ще. Тут зарядка відбувається за допомогою Type-C. Якщо світиться червоним, значить зарядка в прогресі. Якщо вже не світиться, тоді зарядилася. Як отримати код програми? З... Можна за допомогою інструкції, яку я десь загубив, або можна напринтерувати, натиснувши два рази на цю кнопку, поки воно увімкнене. Навіть якщо воно від'єднано або приєднано, нема різниці. Відриваємо. І скануємо зараз.
Так, ось ми відсканували і встановили програму для цього міні-принтера. Ось як правильно все принтерувати. Ось надрукувалось, як все я й хотів. Бачили, як легко. Ну, всім до побачення. Я ще наклейки так надрукував, бачите.